З нагоди 72-ї річниці визволення Ніжина від нацистських окупантів у міській раді відбулася урочиста зустріч із ветеранами Другої світової війни.
Друга світова війна, безперечно, одна із найчорніших сторінок в історії людства. Ніякою мірою неможливо виміряти збитки, завдані війною. Тисячі зруйнованих міст і сіл, втрачених пам'яток історії та архітектури, а й найстрашніше – мільйони загублених життів. І ніяких виправдань не знайдеться для злочинів проти людства. Україна опинилась серед країн, що найбільше постраждали під час Другої світової війни. На фронті і в результаті масового знищення нацистами мирного населення загинув кожний шостий мешканець України. Не обійшло страшне лихо війни і Чернігівщину. Під час бойових дій на нашій рідній землі загинуло понад 20 тисяч бійців. І це не повні дані, адже не було враховано так звану чорну піхоту чоловіків від 16 до 50 років, які були мобілізовані польовими військкоматами без огляду на стан здоров'я, яких кинули в бій майже без зброї, без військової підготовки. За час німецької окупації з вересня 41-го по вересень 43-го року варварськи знищено майже 128 тисяч мирних мешканців області. Спалено і знищено 725 населених пунктів. Найбільша каральна акція нацистів – це Корюківська трагедія. За своїми масштабами вона стала найжорсткішою по знищенню мирного населення. І зараз історики, дослідники проводять роботи для того, щоб відродити цю пам'ять. Це майже більше 7 тисяч мешканців Корюківки було знищено і спалено під час цієї трагедії.
Неможливо осягнути всю повноту трагедії, яку довелося пережити нашій країні. Ми вклоняємось шановним ветеранам, які пройшли шлях страшної війни і сьогодні гідно виховують нове покоління своїх правнуків, онуків, дітей. Низький, низький уклін вам, шановні наші ветерани. Ми з глибоким сумом і шаною згадуємо священний подвиг кожного, хто віддав життя, захищаючи рідну землю в роки Другої світової війни. Ми низько схиляємо голови перед тими героями, які, відстоюючи незалежність нашої держави, загинули під час Революції Гідності та в зоні антитерористичної операції в Донецькій і Луганській областях. Вічна їм слава і наша безмежна вдячність.
Усіх померлих захисників вітчизни вшанували хвилиною мовчання.
Від голови обласної державної адміністрації вітаю вас з великим святом 72-ю річницею визволення Чернігівщини від нацистських загарбників. Передаю також вітання від народного депутата України Кадоли Олександра Михайловича. Бажаю всім щасливого і заможнього життя у мирній європейській країні.
Щиро вітаю вас від Ніжинської міської ради, від її виконавчого комітету, від себе особисто з 72-ю річницею визволення Ніжина від нацистських загарбників. Наш древній Ніжин має багато славних історичних дат, які могли б стати основою для відзначення, відродження Ніжина, народження його і визначення як Дня міста. Але серед всіх цих дат є для нас найважливіше – це день визволення Ніжина від нацистських загарбників. І саме в ці дні ми святкуємо і світле свято День міста. Хочу сказати, що от сьогодні ми вітаємо наших славних ветеранів, дітей війни і неймовірні почуття, неймовірні емоції гордості за вас, за ваш подвиг, за те, що ви пережили ті лихоліття війни, повоєнні роки, змогли вистояти, перемогти в найстрашнішій війні в історії людства, а повоєнні роки відбудувати наш рідний край.
Імена загиблих, вони викарбовані в мраморі і залишаться на всі віка і на всі покоління. Якщо перераховувати по іменам всіх загиблих, то не вистачить і сонячного дня, але пам'ять про них буде завжди і всіх поколіннях. Низький уклін вам за ваш подвиг, за те, що завдяки вам ми можемо жити. Жити ми, наші діти, ваші онуки. Низький вам за це уклін. Дякую вам за те, що ви для нас є прикладом, який дає нам наснагу, дає нам приклад, якою повинна бути непохитна сила волі, любов до рідного краю, до батьківщини. І саме на вашому прикладі зараз ми відбудовуємо, захищаємо нашу рідну, волелюбну Україну. Дай Боже вам здоров'я, натхнення, успіхів у тому, що ви разом з вами ми відбудовуємо наш рідний край. Бажаю всім присутнім єднатися, гуртуватися навколо єдиної спільної мети, а саме волі і незалежності нашої держави, за яку в далекі 40-ві роки мільйони людей, мільйони українців віддали своє життя. І святом вас!
Заступник голови Чернігівської облдержадміністрації Сергій Беконя та міський голова Ніжина Анатолій Лінник вручили ветеранам відзнаки президента і ювілейні медалі «70 років перемоги над нацизмом». Державні нагороди отримали Петро Кропив'янський, Юрій Власовець, Іван Дубров, Геннадій Федоров, Павло Литвиненко, Олексій Савченко, Ганна Іваненко та інші ветерани-визволителі.
Вам низкий поклон, низкий, низкий, низкий поклон. Браво вам! Слава вам, ветеранам, которые сегодня находятся в строю! Ветеранская организация, которая насчитывает более 13 тысяч ветеранов, сегодня присутствует здесь председатель ветеранских организаций, актив ветеранского движения. Хочется слова сказать благодарности им за поддержку ветеранской организации, за оказание помощи и тоже поздравить с нашим прекрасным праздником, Днем освобождения Нежина.
Ветеран Юрій Власовець створив фотокнигу про героїв Другої світової війни «Незгасимий вогонь пам'яті», яку подарували всім гостям та ветеранам. Страшні часи війни, що навіки записано в книгах, і досі живуть у душах усіх учасників Другої світової війни.
В то время, як я пішов в партизани, мені було тільки що 16 років.
Разом зі мною були багато, от сидять наші, мої товариші, які в період війни з честю виконали святой долг за захист нашої держави. Вони і зараз в строю допомагають виховувати наших дітей на патріотичному дусі. Я вам должен сказати, що серед нашого колективу, партизанського колективу, є сьогодні одна дівчина, яка в роки війни була дуже молоденька. Це Ольга Єфімовна. Не просто партизанка, а вона сьогодні і день народження. І я в присутствии великого колектива захисників вітчизни, молоді вручаю свою книжку «Шляхами переможців», яку я написав для наших читачів. Олечка, я ж тебе знаю, як ти була молоденька, стояла на посту, на посту. Я йшов на бойову операцію, а Оля стоїть. І я кажу: «А що ти стоїш?» «А я на посту». «А кого ти охороняєш?» «Маму і патронат». Так що вона маленькою, а вже охороняла свій народ.
Спасибі, що вистояли, що вижили, що перемогли.
Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Почему же ты замер, на сердце ладонь, а в глазах того чего отразился огонь?